Картини, гобелени, вишиті сорочки, предмети декору, аксесуари, виготовлені в різних техніках, презентували учні та викладачі Решетилівського художнього ліцею на виставці «Барви наших сердець».
Це не тільки творчі роботи, не тільки красиві роботи, а ще й представлення наших професій, а саме ручної вишивки, машинної вишивки, живописців, килимарів, кравців та кравців-закрійників.
Тут експонують вироби, які були переможцями всеукраїнських конкурсів.
Це представлені дві мої роботи. Одна, два килими сувенірні, килим півень і берегиня. Ну, я хочу сказати, що робити килими – це потрібно е, стриманість, посидючість. Е, це, ну, кому як дається, дається комусь важче, комусь, комусь легше. Ну, мені подобається це робити, мені подобається ткати.
Творчі роботи представлені у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг».
Атмосфера, звичайно, чудова, так як я трішечки маю відношення до художнього ліцею, тому що я двадцять сім років була викладачем і майстром по ручній вишивці. Тобто ви, ну, як виховала не одне покоління отих діточок, які зараз роз'їхалися по всій Україні і вже займаються цим ремеслом. А саме те, що мене сьогодні здивувало, що оце з художників, що моя сусідка Дар'я Рябушева малює так, я не знала.
Відвідати виставку можна до десятого червня.